Чудовий результат показують і ті, хто намагається прихистити запоріжців, як і мешканців міста, які постраждали через ворожі обстріли, так і тих, хто мав вимушено залишити свої оселі. Стійка Олександра Філь продовжить.
В Запоріжжі вже майже 7 місяців цілодобово працює прихисток для тих, кому потрібна допомога через ворожі обстріли. За час роботи цей шелтер прийняв вже понад 2700 людей. Організатори наголошують, раніше працювали з переселенцями, але зараз запоріжці, які постраждали від обстрілів, втратили домівку чи мають потребу в підтримці або безпечному місці, можуть звернутися сюди. Приміщення розташоване на території одного з міських підприємств. Це обладнане укриття.
Я прям закликаю про це, що ми готові приймати наших містян, тих людей, які просто налякані, які лишилися домівок, які зараз перебувають у сховищах, у школах, у підвалах, у будь-де, де дуже багато людей, де не обладнано там першими необхідними там туалетами, душами. Ми все це маємо. У нас є тепле ліжко, у нас є будь-яка гігієна, гуманітарна допомога, яку ми надаємо. Тобто нічого з собою не треба брати. Ну, документи і себе.
Тут можна отримати одяг та всі речі першої необхідності, медичну допомогу та ліки. Є дитяча зона, вечірні розваги. Зусиллями організаторів створена турботлива атмосфера. Волонтери самі готують їжу, випікають хліб. Людмила, кураторка кухні, до Запоріжжя евакуювалася з Мелітополя з трьома дітьми. Вже п'ятий місяць приходить до прихистку допомагати. Каже, страви готують найрізноманітніші.
Ну, у нас є все. У нас перші, другі, салати, запіканки. Іноді, якщо є час, рулети, булки, пірожки. Ну, все, що можна, все ми приготуємо. Відчуваєш себе потрібною. В даний час треба щось робити, так як роботу в мене теж забрали. Я працювала дизайнером 20 років. Роботу нашу підприємство також розбомбили, його немає. Тому от куди себе знайшла, поки тут.
Олександр вимушено виїхав з Бердянська і вирішив залишитися у шелтері, аби допомагати іншим. Хлопець каже, що знайшов себе у роботі з людьми.
З початку червня я вже як волонтер знаходжусь тут. Займаюся я поселенням людей, приймаю їх, надаю їм інформаційну допомогу, слідкую за порядком в шелтері. Відчим і мати, ми евакуювалися у трьох і собачка. Але вони зараз поїхали в Ірпінь, перебувають там, а я тут допомагаю.
У прихистку можна отримати безкоштовну психосоціальну допомогу. Працюють 14 психологів та соціальних працівників. Спеціалісти наголошують, за психологічною підтримкою звертатися важливо і не потрібно соромитися. Групові або індивідуальні сесії з фахівцем допомагають розвантажити організм, скинути стрес та пережити важкі емоції.
Ми усі в одній тарілці, у нас у всіх стрес, і ми переживаємо по-різному ці події, які відбуваються.
І тому, коли людина відчуває стрес, який їй хоча б трошки тяжко виносити, вона вже може звертатися і просто поговорити з людиною, яка допоможе їй правильно виформулювати рішення в житті. Тобто ніхто за вас не буде нічого рішати, ніхто не буде вам казати, що вам робити в житті, але в бесіді з іншою людиною, яка досвідчена в цьому психології, можна сформулювати правильні рішення, можна також подолати якісь наслідки активного стресу.
Наразі тут можуть одночасно розмістити сотню людей, але за потреби кількість спальних місць збільшать. Найближчим часом планується відкриття ще двох прихистків у Запоріжжі. Всіх запрошують приєднатися до лав волонтерів та взяти участь в облаштуванні приміщень. Звернутися за допомогою, додатковою інформацією або долучитися до організації можна за телефоном, вказаним на екрані.